Це, мабуть, був перший раз, коли в Польщі від тридцять дев'ятого року, коли почалася Друга світова війна, люди почули сирену.
Угу.
Ну, такого не було за майже сто років. Так, е, також це дуже серйозна м, ситуація. І я бачу, що трішки змінилося, трішки ці настрої антиукраїнські зменшилися зараз. Хоч абсолютно російська пропаганда далі намагається їх підбивати. Це трішки сумно казати, але раніше просто наші політики, і навіть ми тут в цьому студіо колись про це говорили, і я сказав, що винуваті всі політики в Польщі, тому що як були...
І проросійські, і проукраїнські.
Так, так, так.
І, і пропольські.
І про польське. Тому що як були в Польщі вибори, вони всі, всі, просто всі, всі партії, не було такої партії, яка не користалася з антиукраїнських настроїв в Польщі.